Розглядається цивільна справа за апеляційною скаргою Постеленко Тетяни Тимофіївни на рішення Київсько-Святошинського районного суду Київської області від двадцять третього грудня дві тисячі п'ятнадцятого року у справі за позовом публічного акціонерного товариства «Райффайзенбанк Аваль» до Постеленко Тетяни Тимофіївни, Постеленко Володимира Миколайовича про дострокове солідарне стягнення заборгованості за кредитним договором та до публічного акціонерного Постеленка Володимира Миколайовича до публічного акціонерного товариства «Райффайзенбанк Аваль» про визнання договору поруку припиненим. Судове засідання у нас з'явилось. Постеленко є? Постеленко Тетяна Тимофіївна. Це ви, добре. Сідайте, будь ласка, вашу особу встановлювали. Постеленко Володимир Миколайович, це ви і ваш представник. Так?
Так.
Відповідачі. Судове засідання представник Райффайзенбанку не з'явився. Про день та час слухання справи повідомлявся, надіслав таке клопотання. Можете ознайомитись про відкладення розгляду справи. На обговорення суду ставиться питання про можливість слухання справи, відсутності продовження розгляду справи, відсутності не з'явившогося банку.
Вважаю за можливе, ваша честь.
Можливо, будь ласка, Тетяна Тимофіївна, ваша думка?
За бажання.
Так же можливо.
Можливо. І е, Володимир Миколайович?
Можливо.
Можливо. Суд, порадившись на місці, ухвалив проводити розгляд справи відсутності не з'явившогося представника Райффайзенбанк, який належним чином повідомлено про день та час слухання справи. На минулому засіданні була оголошена перерва, і для надання вам можливості ви подали письмову заяву про призначення експертизи щодо клопотання. Ви, представник, щодо вашого клопотання.
Ваша честь, я е, да, прошу, е, прошу суд, е, клопотання подане на попередньому засіданні, е, ну, ми відкликаємо, вважаємо е, за непотрібне розглядати, а заявити інше клопотання про призначення експертизи, на вирішення якої поставити е, більш уточнені питання. Проведення експертизи доручити провести товариство з обмеженою відповідальністю експертно-правова консалтингова компанія «Юрекс», що знаходиться за адресою переулок Янівський, будинок три сім, офіс двісті тринадцять.
Щас ми з'ясуємо.
А також на мій запит була надана інформація цієї експертної установи.
Угу.
Згідно висновку, вона має можливість проведення судової економічної експертизи та надаються докази сплати судового збору щодо клопотання про призначення експертизи.
Так, це ви оплатили експертно-правова компанія.
Ну, там КНІСЕ, так, це буде швидше, ну, дешевше і ну, ну, ми вкладемося в строки.
Янівський, ага.
Також це клопотання підтримує відповідач Постеленко.
Зрозуміло. Експертно.
А ця експертна компанія є в, в реєстрі?
Так, вон- вони повністю так надали, у них є е, експерти, вони повністю надали, так.
В неї мають експерти, які, які мають.
В реєстрі, ага.
Зараз все проводили, вони сказали, так.
Добре. На обговорення суду ставиться заявлене клопотання. У вас, е, е, получається, п'ять питань, так?
П'ять питань, і вони безпосередньо стосуються розрахунку, саме перевірки розрахунку, правильності нарахування платежів, е, пені, санкцій і всього прочого, про що заявлено також в апеляційній скарзі.
Просто ми таку не чули. У нас як правило, державними працює.
Да, перший раз. У вас на ці, на е, цій адресі там є інша ще експертна, так?
Так, я знаю, там науково-дослідно, там, там багато експертних.
Лабораторія є.
Ну, зверну, вони сказали так,
Зрозуміло.
Це якесь товариство з обмеженою відповідальністю.
це. Ну так, вони, вони мають. Ну, так у мене скільки експертів теж через ТОВ працюють, які були судовими експертами і працюють через товариство, вона отримує так.
Ну, добре, якщо вам не прийшов, зрозуміло. Е, думка Тетяни Тимофіївни, ви підтримуєте клопотання?
Ну так, підтримую, підтримую.
Підтримуєте.
Е, Цю адресу я взяла, після мене було судове засідання.
Добре.
З цих людей я взяла адресу.
Зрозуміло. Володимир Миколайович, е, підтримуєте також, так?
Підтримую.
Суд виходить, виходить до нарадчої
Тобто ви вважаєте, що
Прошу
кімнати.
проведення цих
встати.
Що я?
Було засідання.